Всім привіт! Ви на каналі Брідер.UA і з вами Пухнасті новини. Ексклюзивне інтерв'ю. На хвостатих Олімпійських іграх нам випала честь взяти інтерв'ю у відомих важкоатлетів Алабая Круасана і Такси Махіни. Ми намагалися вивідати секрети їх здоров'я та спортивного довголіття.
Га? Що, що кажете? Інтерв'ю? Ух, взяти! У мене? Одну хвилиночку. Ох, потужний був підхід. Так, зараз я віддихаюся. Так, я готова. Чи що? А, вже пишемо. Ну що ж, особисто я використовую Dr.Clauder`s Mobil&Fit Joint Tablets. Цей комплекс рекомендований до застосування в якості профілактичного засобу для собак, що мають породні або спадкові схильності до захворювань суглобів, а також в якості терапевтичного засобу при хронічних формах хвороб опорно-рухового апарату. Комплекс ефективний до застосування цуценятам в період активного росту, адже він сприяє формуванню і зміцненню хрящової тканини та утворення синовіальної рідини, природнього лубриканта суглобів. В складі Mobil&Fit Joint Tablets міститься висока кількість колагену в формі гідролізату желатину, хондропротектори глюкозамін та хондроїтин, спеціальні кормові дріжджі та ферменти з порошку ананасу та папаї, що сприяють кращому засвоєнню високоякісних інгредієнтів, а також стимулюють відновлення хрящової тканини. Дозування добавки складає одна таблетка на десять кілограмів маси тіла тварини на день.
Махіна, скільки тобі ще підходів? Кажеш три? Окей. Секрет мого успіху – це важкі тренування та застосування хондропротекторів. Для таких великих хлопців, як я, рекомендую Dr.Clauder`s Mobil&Fit комплекс Joint Powder у вигляді порошку. Ця харчова добавка рекомендована для профілактики та під час лікування проблем зі зв'язками та суглобами, які виникають через надмірне фізичне навантаження, а також для стабілізації та зміцнення опорно-рухового апарату собак. Препарат особливо підходить для великих порід вагою більше двадцяти п'яти кілограмів, ну ви знаєте, завдяки зручному та економічному дозуванню.
три грами порошку на десять кілограмів маси тіла на день. Комплекс у своєму складі містить двадцять відсотків м'яса зеленогубих мідій, як натурального джерела легкозасвоюваних хондропротекторів глюкозаміну та хондроїтину, двадцять сім відсотків білка хряща, джерела колагену, а також екстракт кореня гарпагофітума. Поєднання цих інгредієнтів укріплює зв'язки, відновлює цілісність хряща, сприяє утворенню суглобової рідини та знімає біль і запалення під час травмування чи при гострих формах захворювань суглобів. Ну, все як ми любимо, хлопці.
Якщо вам сподобався ролик, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал Брідер UA, а також пишіть у коментарях, скільки часу в день ви приділяєте фізичній активності з вашим улюбленцем.
До нових зустрічей! З вами був Сергій і Аланка та команда Брідер ЮА.